Ну і повістки. Знову тема повісток буде обговорюватись. Ну як обговорюватись, трошки розкажемо вам про це. Про повістки під відеозапис. Військовослужбовці Чернігівського міського територіального центру комплектування і соціального захисту одним із перших в Україні тепер виходять на щоденні патрулювання з бодікамерами. Техніка фіксує все, що відбувається під час чергування, і це має по логіці запобігти будь-яким конфліктним ситуаціям. Ну а як це насправді діє на практиці, бачила наша Олена Ровенчук. І зараз, от, власне, ви так само дізнаєтесь деталі.
Так, рівняйсь, струнко, вільно. Заступаємо на патрулювання та проведення оповіщення.
Так починається звичайний ранок у Чернігівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Військовослужбовці слухають інструктаж, отримують бодікамери та вирушають на патрулювання.
Чернігівський Т Ц К та С П. Проводимо перевірку громадян вісімнадцять шістдесят років, чи стали ви на військовий облік.
Задача – перевіряти усіх ймовірних призовників.
Чи стали вони на військовий облік, якщо не стали, то чому? Якщо в людини є лист бронювання або відсрочки, тобто він вже автоматично перебуває на військовому обліці. І також з'ясовуємо нюанси, і виписуємо облікові повістки. Ось так вона виглядає.
Потрібно розуміти, що облікова повістка – це ще не прямий призов до армії, а лише запрошення до Т Ц К, аби стати на облік або уточнити свої дані і пройти медичну комісію.
Вручення бойової повістки – це коли вже людина пройшла медичну комісію, ми її вивчили по морально-психологічним якостям, ми вже ну, запропонували ту чи іншу військову частину і знаємо, куди ми відберемо. Коли людина не з'являється вже по бойовій повістці, наступає кримінальна відповідальність. На всіх тих громадян, які до сих пір не з'явилися в територіальні центри, вони підлягають адміністративній відповідальності.
Але люди часто не розуміють, чому саме до них підходять військовослужбовці і називають вручення тих самих облікових повісток та ще й посеред вулиці порушенням. Варто знати, під час військового стану та загальної мобілізації це абсолютно законна процедура. Вручати повістки можна не лише за місцем проживання, а й у будь-яких громадських місцях.
Ми намагаємося не конфліктувати, бути з людьми вічливими, роз'яснюємо їхню ситуацію, що зараз діє військовий стан, є права та обов'язки чоловіків під час військового стану, це з'явитися в десятиденний термін до територіальних центрів комплектування та стати на військовий облік. Скажіть, будь ласка, ви стоїте на військовому обліку?
Та ні, не знаю, у мене там хазяйство, кури, там свині.
У вас інвалідність, відсрочка, бронювання, нічого такого нема?
У мене там жінка молода.
А реагують люди по-різному. Інколи доходить до серйозних суперечок, тому у чернігівських працівників Т Ц К і є завжди із собою нагрудна камера. Відеотехніка фіксує абсолютно усе, що відбувається під час патрулювання.
Вийшли за двері, вийшли на маршрут, вмикнули бодікамеру і приступили до своєї безпосередньої роботи, до патрулювання та оповіщення. По завершенні бодікамери здаються, записи переглядаються, Опитування, доповідь про проведену роботу, наявність конфліктних ситуацій.
Відеофіксація – це в першу чергу стримуючий фактор і захист потенційних призовників та самих військовослужбовців, пояснюють правозахисники.
Порушення є з різних боків. Як з боку громадян України, які ображають, там, погрожують там, і так далі, є з боку і працівників Т Ц К. Це е, буде відеодоказом законності дії працівника Т Ц К, це по-перше. А якщо він порушує закон права громадян України, це буде доказом, в тому числі і в суді, в прокуратурі.
Про те, що розмова записується, військовослужбовці обов'язково попереджають людей. Усе відео зберігається у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки під надійним захистом тривалий час. І його можуть використати для об'єктивного розбору будь-якої конфліктної ситуації. Олена Ровенчук та Олексій Баклайкін для телеканалу «Київ».